Рівняни схилили голови перед героєм Євгенієм Шаповаловим. На головному майдані міста прощалися із захисником, який поліг, захищаючи Україну. На жаль, Євгенія не залишилося близьких родичів, тож вшанувати його пам'ять прийшли знайомі, побратими та небайдужі жителі обласного центру.
Він був веселий, нормальний хлопець, спілкувався зі всіма. Мешканці дуже добре про нього відзивались. Всі мешканці були шоковані, що так от він швидко загинув.
Євгеній закінчив місцевий ліцей «Лідер». У Національному університеті харчових технологій навчався на спеціальності галузеве машинобудування. Під час повномасштабної війни чоловік став на захист батьківщини, був веселим та відважним. Саме таким його запам'ятали побратими.
Хочу процитувати слова його побратимів. Побратим з позивним «Грім» пише: «Тропік, для мене ти був веселим, щирим, добрим побратимом, який був за любий двіж. Вдячний тобі за твою роботу. Буду пам'ятати твої слова за Україну і посміхатися». Побратим з позивним «Нептун». Я Тропіка знав мало, але за той час, що спілкувався з ним, маю сказати, що він людина з великої літери.
Життя 31-річного Євгенія Шаповалова обірвалося 29 квітня цьогоріч на Покровському напрямку. Заупокійну службу провели у Свято-Покровському соборі, поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.